Привіт! Сьогодні ми обзор на ось такий полібег по лего ніндзяго. Повстання драконів. Турнірно треніровочна арена. Ось. Артикул триста шість сімдесят п'ять. В цьому наборі є дві фігурки. Кол і вовча маска. Ми вже їх бачили. Так, ми йдемо спочатку к фігуркам. Фігурка ось така Коула, і його ось такий молот, ну, дуже стандартний. Три детальки сьогодні зробити. І у нього є ось таке зле обличчя і веселе. Ну, Коул самий прикольний. І фігурка вовчої маски. Ось така. Це вже друга версія. Ну, але це осталося ось таким самим. Тут мало, наприклад, очі і самі клики зробити червоним. Ось. Ну, ладно. Все одно за маскою цього не видно. У нього є ось такі когті. Ось. Давайте перейдемо к самій пристройці. Пристроєчка ось така. Ось у нього є функція. Давайте поставимо, наприклад, фігурку. Сюди берете, ось тако нажимаєте, і вона розлітається. І фігурки падають. Ось. Ну, функція доволі непогана, ну, прикольна ігрова. Ось. Е, ну, дуже прикольно. Така турнірна арена тренувачна. Давайте перейдемо к запасним деталям та аксесуарам. Давайте спочатку аксесуари. Це такий самий меч, як висить ось тут. Ось. Ну, прикольний маленький меч. Когті, очі маски. Та ось така маска. Коула запасна теж. Ось такі детальки. Така біла деталька, ось така сіра і темно синя. Ну, самий полібег дуже-дуже, просто дуже прикольний. Він в основному коштує біля ста сорока гривень, ну, від ста тридцяти гривень до ста п'ятдесяти гривень. Ось. Полібег дуже-дуже прикольний. Ось. Всім совітую. Ну, а на цьому на все. Всім до зустрічі.